Злий Єрмак поскаржився, що на нього незаслужено вилили купу бруду і не захистили. Що означають ці слова? І кого саме він має на увазі? Хто його мав захистити? Чому Єрмак вирішив іти на фронт? Хто стане його наступником? І що тепер буде з мирними переговорами? І чому роль Буданова зростає? Дізнаєтесь у цьому випуску, друзі. Тому підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки і залишати свої коментарі. Ну, а я, щоб вашого часу не гаяти, одразу буду починати. Отже, Андрій Єрмак заявив, що йде на фронт. Про це він сказав в коментарі New York Post буквально за кілька годин одразу після свого звільнення із посади очільника Офісу Президента України. Єрмак вважає, що його гідність не захистили, попри те, що він з лютого 2022 року залишається в Україні. Тож, за його словами, він не хоче створювати проблем для Зеленського і вирушає на передову. Що стосується того, на яку саме ділянку фронту відправляється Єрмак або куди саме, поки що невідомо. Він також каже, що я відчуваю огиду від усього бруду, вилитого на мене, і ще більшу огиду викликає відсутність підтримки з боку тих, хто знає правду, поскаржився екс-керівник Офісу президента. При цьому, кого саме мав на увазі Єрмак, незрозуміло, можливо, когось із свого найближчого оточення. Думаю, друзі, згодом ми дізнаємось певні подробиці. Після емоційного повідомлення він, як стверджують журналісти New York Post, перестав відповідати на дзвінки і лише сказав: можливо, ще побачимось. Кінець цитати. Перед відставкою Андрія Єрмака з посади керівника Офісу президента у нього провели обшуки Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура. Офіційну причину не називали, підозру не вручали, але головний український кореспондент Financial Times Крістофер Міллер, посилаючись на свої джерела, заявив, що обшуки пов'язані нібито з розслідуванням справи Мідас. Раніше окремі народні депутати стверджували, що Єрмак нібито фігурує на так званих плівках Міндіча під кодовим іменем Алібаба. При цьому керівник НАБУ Семен Кривонос підтвердив, що в українській політиці дійсно існує людина на прізвисько Алібаба, яка сидить у дуже високих кабінетах і втручається в роботу правоохоронців, але між тим, не маючи на це повноважень. Ця особа не має жодних законних повноважень робити такі речі, сказав Кривонос. Проте прізвища цієї людини Кривонос не назвав. Тому поки що офіційно не підтверджено, що Алібаба – це насправді сам Єрмак. Але повернімось до обшуків голови ОП. Засоби масової інформації пишуть, що НАБУ і САП вилучили у Андрія Єрмака кілька телефонів і ноутбуків.
Про це повідомляють джерела «Української правди» у правоохоронних органах, і вони стверджують, що близько 6-ї ранку співробітники НАБУ і САП зайшли чи пробували зайти на територію урядового кварталу. Там були певні питання, тому що їх не пропускали. Зрештою, вони пішли на пролом, не стали чекати. Була інформація «Дзеркала тижня», що обшуки відбувалися в Офісі президента, зокрема на робочому місці Єрмака, і в помешканні десь поблизу адміністрації президента. Наші джерела у правоохоронних органах не підтверджують обшуки в ОП, але підтверджують обшуки за місцем проживання пана Єрмака, розповіли журналісти «Української правди». Зрештою, як я вам вчора вже повідомляв, сам Андрій Єрмак у себе в телеграм-каналі написав про те, що у нього в квартирі проводились слідчі дії. Тобто це означає, що фактично в результаті ми маємо підтверджену інформацію, яка свідчить про те, що конкретно в його помешканні слідчі дії проводили. Що стосується урядового кварталу і, зокрема, Офісу президента, робочого місця, ця інформація поки що ще потребує додаткового підтвердження. Тут треба віддати належне реакції президента, тому що він напередодні прийняв відставку, по-перше, Єрмака і оголосив про перезавантаження Офісу президента. В найближчий час Зеленський проведе консультації з кандидатами на цю посаду. Я окремо про кандидатів розповім, друзі. І окрім цього, він ще й очікує від прем'єр-міністра Свириденко, а також народних депутатів спільної роботи для забезпечення трьох ключових речей. Що це за речі? Перше – це ухвалення державного бюджету на 2026 рік. Ви знаєте, що з цим зараз є певні проблеми. Далі це подання кандидатур на посади міністра енергетики і міністра юстиції. Ви знаєте, що після Галущенка, відставки Галущенка, відставки Гринчук, ці місця зараз порожні. Плюс повноцінна оцінка роботи всіх чинних міністрів у контексті викликів зими та війни. Тобто, фактично, Зеленський що? Натякає, що можуть бути інші відставки. Це належить з'ясувати, друзі, і в найближчий час, я думаю, що певна інформація з цього приводу з'явиться. Більше того, Зеленський повідомив, що СБУ проведе аналіз ситуації у правоохоронних органах, в правоохоронній системі, зокрема в регіонах. І, за його словами, зараз забагато негативу надходить саме з регіонів. Після отримання доповідей президент сказав, що ухвалить окремі кадрові рішення. Але найважливіше, що я можу тут відмітити, це реформа сектору оборони. Тобто вже наступного тижня відбудеться засідання Ставки, на якому розглянуть питання справедливого і раціонального розподілу особового складу між бригадами. Про це сказав президент. І це насправді правильне рішення, друзі, без перебільшення. Давайте скажемо чесно, тут можна погодитись по усім пунктам з Зеленським, оскільки ці питання потребують негайного вирішення. Є запит, має бути реакція і відповідний результат. І це є.
Хто ж може замінити Андрія Єрмака на посаді керівника Офісу президента? Видання «Укрінформ» з посиланням на власні джерела повідомляє, що Зеленський розглядає кандидатуру Павла Паліси на посаду нового очільника свого офісу. Співрозмовник цього агентства відзначив, що Паліса – головний кандидат, і він вже виявив продуктивність в роботі на посаді заступника керівника Офісу президента. Водночас пишуть, що він має гарні взаємини з американською стороною, що стає перевагою під час переговорного процесу. Тобто Палісу зараз, принаймні зараз інформаційно, підкреслю, називають чи не головним кандидатом на посаду очільника ОП. Серед інших кандидатів на пост голови розглядають ще і прем'єр-міністра Юлію Свириденко. За даними видання агентства «Інтерфакс Україна», в такому випадку прем'єром може стати перший віце-прем'єр, він же міністр цифрової трансформації пан Михайло Федоров. Ну, тобто, якщо Свириденко запросять на посаду очільника ОП. Але в такому разі, друзі, можуть виникнути проблеми з голосами в парламенті щодо призначення нового прем'єр-міністра, тому що ви знаєте, що згідно закону, у разі звільнення прем'єра в відставку йде весь уряд, тобто всі міністри. Звільнити – це ж не проблема насправді, а от новий склад призначити – так, з цим можуть виникнути проблеми, тому я особисто думаю, що Свириденко збереже свою посаду і будуть просто призначені нові міністри замість Гринчук і екс-міністра юстиції, які фігурують у плівках Міндіча. Між тим, можливо, також будемо очікувати на нові зміни точкові щодо конкретних міністрів. Серед інших кандидатів є також, друзі, очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов і міністр оборони Денис Шмигаль. Давайте розглянемо зараз плюси і мінуси. Кирило Буданов. Переваги – це сильна репутація і високий позитивний рейтинг. Це правда. Недоліки – він максимально результативний саме на нинішній посаді, а головне управління розвідки фактично, функціонує, скажімо так, як окрема держава у державі. Тобто, навіщо заміняти реально ефективного менеджера на своїй посаді, щоб перекинути його на інше місце, це питання. Тобто, в цьому контексті я це розглядаю як мінус. Денис Шмигаль, у нього є переваги, це там повна політична нейтральність, він це вже довів, ще будучи прем'єр-міністром, і довіра з боку конкретно президента. Недоліки, в разі його переходу доведеться знову шукати міністра оборони, хоча на цю роль, потенційно може знову ж таки згодитись той самий Михайло Федоров, якого ми вже згадували. Загалом тут ситуація виглядає саме так. Що ж буде з переговорним процесом, друзі, і чому роль Буданова зростає? Вже завтра відбудуться переговори української і американської делегацій у Сполучених Штатах Америки. Якщо раніше українську команду очолював Андрій Єрмак, то після його відставки Для всіх було інтригою, хто буде новим очільником, новим головою нашої делегації. І з самого ранку журналісти на випередки, буквально з посиланням на власні джерела, писали, хто це може бути. Одні говорили про Рустема Умєрова, інші про Кирила Буданова, виходили зі своїми інсайдами, писали про те, що Буданов очолює українську команду. Хтось писав, що навпаки це робить Умєров. Але фактично крапку всій цій історії поставив сам президент Зеленський, який написав, що Умєров з командою на шляху до США. Ну і з'явився певний указ українського лідера, тобто Єрмака на посаді очільника делегації замінить саме секретар Ради безпеки і оборони Рустем Умєров. Тут треба одразу нагадати, що Рустем Умєров також нещодавно давав свідчення Національному антикорупційному бюро в якості свідка по справі Мідас. Тому тут цікаво, якщо, що з ним у подальшому буде, тобто як в подальшому саме з Умєровим буде розвиватися ситуація. Між тим, за моєю інформацією, очільник ГУР Кирило Буданов не поїхав до Сполучених Штатів Америки, він перебуває на робочому місці у Києві. І більше того, він вже доповів президенту Зеленському з інших питань. Головне управління розвідки представляє генерал-майор Вадим Скібіцький, тобто саме Скібіцький полетів до Сполучених Штатів Америки. Західна преса пише, що відставка Єрмака може таки вплинути на позиції України на переговорах. Як пишуть впливові видання Financial Times і Wall Street Journal, він був, цитую, найближчим радником Зеленського з початку повномасштабної війни, мав вплив і репутацію жорсткого переговорника, а також стримував спроби нав'язати Києву небажані умови. І оці журналісти пишуть, що новій команді переговорників доведеться швидко входити в роль, що може тимчасово ослабити позиції Києва. Тобто вони в цьому ключі пишуть про те, що наші позиції можуть бути ослаблені. Ну, я вам хочу сказати, що коли одна людина замінює іншу на важливій, впливовій, абсолютно відповідальній посаді, то, звичайно, треба час на адаптацію. Водночас рішення про відставку може мати і політичне підґрунтя, пишуть американські ЗМІ, на тлі корупційного скандалу в Енергоатомі і звинувачень в спробі тиску на антикорупційні органи. Але з точки зору переговорів, саме відсутність Єрмака створює найбільші ризики, пишуть вони. Що ж думаєте ви, друзі? Чи вплине відставка Єрмака на переговорні позиції України? Хто очолить Офіс президента після звільнення, після відставки Андрія Єрмака?